Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні печу дуже простий пиріг зі сливами і хрумкою крихтою. Для цього пирога мені знадобиться 2 яйця, додаю до них цукор і за допомогою міксера добре все змішую, щоб утворилась така світла маса. Тепер додаю до цієї маси молоко і розтоплене вершкове масло. І ще раз все добре змішую. Тепер додаю борошно. Борошно я вже просіяла. І також розпушувач 1 чайну ложку. І замішую тісто. Додаю до тіста сливи, в мене тут 6 штук, я їх порізала на такі невеликі шматочки. Все добре перемішую. Так, і тепер буду викладати тісто в форму. Форму я застеляю пергаментом і краєчки змащую вершковим маслом. Викладаю тісто. Залишилось зробити крихту, щоб посипати нею пиріг. Для цього змішую борошно, цукор, охолоджене вершкове масло і чайну ложку кориці. До речі, кориця дуже добре не лише з яблуками, але й зі сливами. Руками все добре перетираю. І тепер цією крихтою посипаю пиріг.
Ставлю пиріг в розігріту духовку і за температури 180 градусів буду випікати приблизно 45 хвилин. Пиріг готов, залишилось перекласти його на тарілку, дати трохи охолонути і можна відрізати шматочок. І ось так пиріг виглядає зсередини. Зараз я вам покажу. Ось такий смачнючий, обов'язково пробуйте і готуйте.